Ми ще не відшліфовані, ми ще не можемо дати бій, і ми на ступеньку нижче граємо за одну лігу, ніж та команда. Та команда з офігенним бюджетом чотири роки Винники, чемпіон Львівської області постійно, чотири роки не може в них виграти. Один раз в фіналі Кубка виграли області в них. Постійно або нічия, або виграє Соснівка в тих хвост Винників, де ми зараз передіваємося. Ну щось то воно означає. Але ми теж команда не глуха, і протягом п'ятнадцятого року ми з ними ж грали в них на полі в Соснівці, і вони нам не змогли забити. Ми і проти Волині грали основу, так що вам боятися Соснівки, то нема кого боятися. Коротше, але треба до гри віднестися на повному максимальному серйозі. Тим більше в нас є люди, хто ще там теж не знає, хто куди буде бігти, в якийсь перший раз. Є прохання одне: грати в футбол, включити голову, думати, приймати швидко рішення, заставити воротаря, щоб він витягував з сітки м'яч свого. А то не дуже важливо робити. Не знаю, тут по турнірі ми не будемо говорити, бо чи дві, чи три команди виходять, ну, в будь-якому разі четверті ми не будемо, ми вже той західний бух нас ніяк не дожене, але просто по грі дивіться, Соснівка виграла дев'ять один, Павло, а ми тільки два нуль. Хоча ми в нічю з Карпатами зіграли, а Соснівка їм попала. Ну то, то теж таке. В них на перегляд приїжджають гравці не з колгоспів, не з ферм, не з районів, не з запоїв. В них приїжджають люди серйозні, тому що тут кожен обговорює контракт, вони мають. Давайте далі по грі, ну, сильної тактики тут нема, подивимося, як вони грають. Ми не знаємо добре того суперника, вони не знають нас, але можна зрозуміти, що вони є фаворити. Пам'ятаю, ми літом почали проти них грати, і здорово, ми перші дві хвилини ми взяли той м'яч, ми почали широко грати, Тоха роздавав вліво-вправо, якось пішла гра, і вони тільки що нам могли за всю гру, то вони нам били дальні удари з двадцяти метрів. Ближче вони ні разу не вдарили. А ми навіть мали, може, і кращий момент. Ну то таке. Зараз нова сторінка, нова гра, всі якось готові, доволі. Я зразу переходжу до складу. Знову ж таки, він повністю експериментальний, на другий тайм буде щось інакше, по ходу будуть якісь заміни, перестановки, будемо дивитися і, ну, то таке.